Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми подивимося, як покращити ваш телефон. Ну, давайте дивитися. Так, наприклад, купити а, процес, процесор для телефона Redmi, а, Redmi Note дванадцять чотири G N F S. N F S. Так, давайте дивитися. Так, на зараз. Купити процесор для телеф... Так, для телефона Xiaomi. Так, просто пишемо тоді купити е, процесор для телеф... телефона. Так, купити, про... купити процесор для телефону. Так, давайте дивитися, скільки ж все-таки коштує гарний процесор для телефона. Так, давайте дивитися. Процесор Intel Core Ultra сім. Класний процесор. Так. Давайте так, характеристики, кількість ядер двадцять, нічого собі. Класний процесор. Так, показати ще. Так, ага, гарантійний термін три роки, бренд. Ага, так, бренд Intel, так. Від Intel коштує прям телефон, щоб літав, двадцять дві тисячі гривень процесор. Так, скільки коштує купити, купити процесор для телефону M S I?
Так, давайте дивитися, скільки коштує крутий процесор Ryzen. Так, Ryzen дев'ять коштує трохи дорожче. Так. А, процесор A M D Ryzen дев'ять. Вау, класний процесор. Так. Давайте дивитися, скільки коштує. Нічого собі, кількість ядер шістнадцять. Ну, нормально. Ага, так, підтримка інструкції. Ага, зрозуміло. Так, ну виходить, друзі, що вигідніше купити: процесор для телефону Ryzen, Ryzen дев'ять A M D чи A M D чи е, Intel, Intel Core i сімнадцять, i сім Ultra. Е, Вигідніше купити процесор Intel, він дешевше та в нього лучше, е, та в нього більша кількість ядер. От, тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Всім до побачення, всім гарного дня.